Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, Зніму для вас сьогодні відеогляд по ось такому e-трончику, який у нас є на майданчику. Отже, друзі, це у нас автомобіль чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. У вас по техпаспорту буде двадцять перший рік. Це у нас Audi e-tron дев'яносто п'яточка, тобто батарейка у нас дев'яносто п'ять кіловат має. Е, Потужність двигунів, е, чотириста кінських сил, йде триста кіловат. От, е, ця машинка ми, е, купували і приганяли з Європи, а саме з Німеччини, з лізингового аукціону. Пробігу в даному автомобілі сорок чотири тисячі, по-моєму, оригінального пробігу в даному автомобілі. Звичайно, ця автівочка на повному приводі, на пневмопідвісці вона йде в кузові Sportback. Бачите, це не, е, це звичайний кузов, а кузов Sportback даний автомобіль має. Е, хорошу комплектацію також має ця автівочка. І що? Зараз я вам швиденько пробіжуся приладом по кузову, щоб ви розуміли, що машинка ціла, більш детально про комплект-, про комплектацію і загальний огляд, е, по зовнішньому та внутрішньому виду автомобіля. Отже, погнали. По автівочці у нас, е, що ми маємо? Колір сіренький, Shadowline пакет, бачите, вся решітка чорна, зеркала, всі кружка вікон, все чорне. Black пакет, Shadowline пакет, оптика матрична, адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку в нас стоїть. Е, диски в нас стоять, е, двадцятого розміру з гумою двісті п'ятдесят п'ять на, що в нас тут, на п'ятдесят стоїть у нас гума. Далі біжимо, е, є в автомобілі безключовий доступ. Ось так він відкривається, безключовий доступ. Потім зарядочки в нас з по дві сторони, є з цієї сторони на зарядочка тип два і сі сі ес два, і є для вашого комфорту зарядочка з цієї сторони так само. Типу, бачите, а вона, мабуть, тільки з одної сторони відкривається, а ні, з двох. Бачите, так само відкрились тут. Це додаткові опції, не у всіх автомобілях, друзі, е, ці зарядочки з двох сторін є. Е, Потім, що ми маємо? Позаду також, е, максимальна оптика ззаду в нас іде, е, електрокришечка багажника ось так відкривається у нас іде. Ось тут дві кнопочки, махом ноги також вона відкривається. Полички такі дві йдуть по заводу в, в багажнику за, в цьому автомобілі. От, тут у нас жилеточка, аптечка йде. І саме цікаве це по, по салончику. Зараз вам покажу, як виглядає салончик. До речі, е, в цього автомобіля йде подвійний склопакет, акустичне скло встановлене. Повний, звичайно, еле-, електропакет ось тут у нас. Е, акустика йде BenQ Olsen, максимально класна топова акустичка. Далі сидіння у нас йдуть, е, дуже зручні і класні. Це у нас шкіра комбінована з алькантарою, з класними боковими підтримками для спини, для колін, для ніг ідуть. Вони йдуть електричні з функцією пам'яті сидіння у нас ідуть. Так, далі. Що ще хочу вам показати? Звичайно, цифрові панельки приладів тут кругом. <coughs> Ось так запускаємо, зараз запустимо.
Так, запустили. Все працює гарненько, ніяких помилок нічого немає. Далі біжимо, підсвіточка Ambience. Ось тут підсвітки Ambience, які міняють кольори. Бачите, вон червоненьким вже загорілася підсвіточка у нас. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, звичайно, йде. От, бездротова зарядочка, ось тут видно, у нас є в машинці бездротова зарядка. Потім е, камери триста шістдесят градусів по кругу автомобіля, йдуть камери у нас. Е, чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, підігрів сидінь, підігрів керма. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, підігрів керма йде в автомобілі, підігрів сидінь ідуть у нас. От. Так що, в принципі, я ж кажу, як на мене, комплектація реально є хороша. А, і ще до того всього маємо проекцію на лобове скло. От, і асистенти допомоги водію. Зараз я вам покажу, які в нас є. О, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смугу, асистент руху в перехрестях, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу і рекомендація для зупинки. От, тобто є практично максимум всі асистенти, які би могли би бути. Ну і ось бачите, є мертві зони в дзеркалах. Так, це попереду вроді пробігся, вам тут показав, що в нас є. І зараз вам ще покажу плюс до того всього позаду, що у нас є позаду. Так само підсвіточка Ambience позаду є. Бачите, є підігріви заднього дивану і чотирьохзонний клімат-контроль позаду у нас йде. Ось так воно все виглядає. Машинка чистенька, гарна. Е, зараз ще вам точно скажу по пробігу. Пробігу, ага, не сорок чотири, а сорок три двісті п'ятдесят п'ять пробігу. Машинка чистенька, гарна. От, е, пахне новою всередині. Так що, друзі, хто би шукав би собі єтрончики, є в нас одненький, ось такий бежевого кольору, другий єтрончик двадцять другого року, там двадцять пробігу. Так що, хто би шукав би собі єтрончики, будь ласка, може заїжджати до нас, реально є з чого вибрати. От, далі по лакофарбовому покриттю швиденько, чисто біжу так для вас, щоб ви собі мали розуміння. сто десять, що з нею є все добре, з машинкою сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім і вісім, не дев'ятсот сімдесят вісім, дев'яносто сім і вісім, сто дев'ятнадцять, сто сорок два, сімдесят чотири і дев'ять, дев'яносто вісім і один, сто двадцять два, сто тридцять вісім, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять два і капотик соточка, сто дванадцять і дах у нас сто тридцять вісім. Так що машинка вся ціла, вона доглянена, чистенька, практично як нова. Так що, друзі, без проблем можете собі його сміло розглядати як варіантик. А ще, друзі, буде реально дуже хороша ціна на віддачу по цьому автомобілю. От реально буде, якщо брати двадцять перший рік, дев'яносто п'ять кіловат батарейка, спортбек на такій комплектації, реально буде ціна, мабуть, одна з найнижчих в Україні. Так що ось така ситуація. Так, по кругу автомобілю З нею є абсолютно все добре, нічого вам робити не потрібно, вона ціленька, рівна, без потертостей, без вмятин, ніяких там, що там бампери десь знімали, чи десь подерли, почорхали бампери і так далі. Тут такого немає. Тобто все рівно, гарно, чисто. От, з карти, бачите, салончик, гляньте. Тобто ніде нічого немає такого, так каже, критичного з даним автомобілем. Так, я ще вам покажу позаду. До речі, друзі, кому ще треба буде історія від офіційного дилера, чи там історія е, з аукціону, в якому ми стані купували цю автівку, от, чи е, розшити комплектацію по ВІН-коду без проблем, це все ми вам можемо надати. Тобто, хочете, візьмете самі, знайдете, там ВІН-код буде вказаний в оголошенні, а ні, то ми вам без, без, без проблем можемо там скинути на Viber, Telegram чи WhatsApp. От, ви собі будете мати більше інформації. І, друзі, що? Ще в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, також можемо вам доставити цей автомобіль вам під двері, ви вдома покатаєтесь, подивитеся, от, і хочете перевірити в себе на сервісі, на офіційному цю автівочку і придбати для себе реально хороший варіант. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.